Сток за ціною секонду. Що ж такого дешевого попадається в цих мішках? Зараз покажемо мікс Aldi. Тут у нас буде все сезонка. І літочко, і осінь. Будуть попадатися світерочки, лосінчики, лосінчики нейлонові, лосінчики в рубчик, можуть попастися футболочки. Є невеликий відсоток дитячого. Різні кофточки, попадаються круті піжамки, як ось такого плану літненькі, так і на штанці, і на довгий рукав, маєчки, білизна, штани звичайні, футболочки, давайте ще щось, о, світерочки попадаються, платтюшка ось такі прикольні. Джинсів просто вагон, жилеточки різного плану, футболочок і всякого такого літнього просто вагон. Мішки йдуть від п'ятнадцяти до двадцяти кілограмів, і ми робимо повні відеоогляди наших лотиків. Для замовлення цього товару пишіть чотиризначний кодік товару своєму менеджеру, він скине вам відос, ви замовите і будете собі довольні торгувати.
Як ви думаєте, скільки коштує такий лот?